Помідори. шістнадцяте червня. Сумщина. Це ті, що в нас були, росли в тунелях. Отака є висота, гарна, вже більше метра. Помідори, у нас все підписано тут. Це ведмежа лапа. Дуже добре садить. Великі вже такі плоди. Гарно. Соцвітій. Ось так. Ось де наш ранні сорта. Це, здається, ефемер. А ну-ка. Хто це у нас такий? Ефемер. Во. Величенькі. Хороші. Цікаво, коли поспіють. Такі гарні, гарна висота, все. Величина. Ось так. Це ті, що можна подивитися на каналі, садили під тунелі. Зовсім ще підтаплювали, бо заморозки були, потім плівку зняли і, і вони всі продовжують рости далі. Ну, ось, наприклад, оцей візьмемо. Що тут у нас виходить? Перша кість. А це, це друга, здається, аж навіть, да? Ого, десь вісімдесят сантиметрів аж. А тут ось уже ще більше. Одна, друга, третя. Все в'яжеться. шістнадцяте червня. Угу. Оце в нас. Хто це в нас? Ефемер знову. Це черіки. Навіть не віриться, що це черіки такі тут будуть. Так, а де ж Санька? Цікаво, де Санька посаджений. Угу. Так, це у нас хто? Чері знову. Чері, чері, чері. Де ж наші ранні? Загадка. Ой, щось він зовсім маленький. Це навіть побитий. Загадка слаба. Чері. Ефемер якийсь великий дуже. Хто це у нас? Санька. Ось де такий Санька. Хм. Саньки щось слабі.